Всім привіт! Цього тижня світ очікувано не зупинявся в аспекті розвитку штучного інтелекту, і світові гіганти приготували для нас чимало звісток. А мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю поділитися з вами головними новинами ай ті світу за останній тиждень. Тож, давайте приступати. І так як новин про штучний інтелект буде ще вдосталь, почну не з них. Забудьте про паролі. Google запускає ключі доступу. Компанія Google зробила черговий крок у майбутнє без паролів, оголосивши, що ключі доступу Passkeys, нове рішення для криптографічних ключів, яке вимагає попередньої автентифікації пристрою, з'являться в аккаунтах Google на всіх основних платформах. Ключі доступу Passkeys – це новий спосіб входу до програм та вебсайтів. Вони простіші у використанні і безпечніші, ніж паролі, тому користувачам більше не потрібно покладатися на імена домашніх тварин, дні народження або сумнозвісний пароль один два три. Замість цього паролі дозволятимуть користувачам входити в застосунки та на сайти так само, як вони розблокують свої пристрої, за допомогою відбитка пальців, сканування обличчя або пін-коду блокування екрана. І на відміну від паролів, ключі доступу стійкі до онлайн-атак, як от фішинг, що робить їх безпечнішими, ніж такі речі, як одноразові ес ем ес. Звичайно, як і будь-яка нова функція, зміна паролів потребуватиме часу. Ось чому паролі та два сі ві, як і раніше, будуть працювати для облікових записів Google. Але у своєму обліковому записі в розділі «Безпека» ви вже можете виставити бажану опцію. Супер, бо я обожнював постійно змінювати паролі, яких не пам'ятаю. Microsoft відкриває штучний інтелект Bing для публічного тестування. Через три місяці після дебюту оновленої пошукової системи Microsoft оголосила, що тепер вона переходить до відкритого попереднього перегляду. Щоб скористатися чат-ботом, вам все одно потрібно увійти в Bing в браузері Edge або в мобільних застосунках Bing. Але принаймні вам більше не доведеться мати справу зі списком очікування. Немов на честь нового етапу розвитку Bing на базі джі пі ті чотири від OpenAI, Microsoft також випускає кілька нових функцій. По-перше, він може вийти за рамки простих текстових відповідей і надавати діаграми, графіки та багате форматування. Тож повільно, але впевнено ми спостерігаємо, як інтеграція штучного інтелекту в Bing перетворюється з простого технічного тесту на щось, на що ми можемо покладатись так само, як і на Microsoft Office. Як і слід було очікувати, Microsoft також хоче перетворити чат зі штучним інтелектом Bing на справжню платформу.
Незабаром компанія запропонує сторонні плагіни для таких речей, як підтвердження бронювання через OpenTable або отримання складних математичних рішень від Wolfram Alpha. Буде цікаво подивитись, як Microsoft керуватиме цими плагінами, як ці сервіси будуть затверджуватись і чи зможуть вони отримати доступ до будь-яких ваших даних поза межами розмови, в якій вони використовуються. Звісно, більше анонсів слід очікувати від Microsoft на своїй конференції Build наприкінці місяця. І буде дуже цікаво, як саме компанія планує заохочувати не тільки гіків, а й звичайних юзерів до чату зі штучним інтелектом. Напишіть в коментарях, як це буде реалізовано на вашу думку. А ми рухаємось далі. Наступна новина особливо цікава, як на мене, на фоні загального захвату від A I. Джефрі Гінтон, якого називають хрещеним батьком Deep Learning, розповів The New York Times, що у квітні подав у відставку з посади віце-президента Google і наукового співробітника. І зробив він це, щоб відкрито попередити про ризики, пов'язані з цією технологією. Дослідник стурбований тим, що Google відмовляється від своєї попередньої стриманості щодо публічних випусків A I в спробі конкурувати з ChatGPT, Bing Chat і подібними моделями, що відкриває двері для численних етичних проблем. Він не підписував лист, про який я вам розповідав у минулих випусках, де низка відомих людей надсилала запит про призупинення розвитку штучного інтелекту, бо був на той період представником Google. Що логічно, це понесло б великі репутаційні втрати для компанії. На відміну, правда, від Ілона Маска, який підписав цей лист, а через тиждень анонсував розробку власного штучного інтелекту. Гінтон присвятив свою кар'єру вивченню нейронних мереж, які часто є ключовими для штучного інтелекту, але найбільш відомий завдяки розробці системи розпізнавання об'єктів у дві тисячі дванадцятому році. Його проривна нейромережа може використовувати навчальні зображення для розпізнавання звичайних об'єктів. У дві тисячі тринадцятому році Google купив стартап Гінтона ді ен ен Research, і концепція його винаходу допомогла стимулювати сплеск розвитку, який привів до сьогоднішніх генеративних технологій. І, звісно, слова таких людей, як Джефрі Гінтон, мають значну вагу, хоча й слабо віриться в те, що це кардинально вплине на розвиток A I. Microsoft прагне створити власні A R M-чипи. Схоже, що Microsoft має амбітні плани, оскільки нещодавнє оголошення про вакансії свідчить про те, що компанія прагне створити власні A R M-чипи. Мета – потіснити Apple у світі апаратного забезпечення. Цей крок був би частиною того ж імпульсу, який рухає розробку Windows дванадцять, що має отримати поштовх завдяки штучному інтелекту.
У той час, як розробка Windows дванадцять йде повільно, але впевнено, Microsoft також прагне значно посилити свою гру на ринку апаратного забезпечення. Згідно з повідомленнями, компанія створила внутрішню команду під назвою Microsoft Silicon Team для вирішення цього питання. Ця команда працюватиме з корпоративними партнерами, щоб наздогнати машини з Windows. Все це говорить про те, що Microsoft прагне взяти верх над Apple в області ARM-чипів, з кінцевою метою запропонувати потужні та довговічні машини під власним брендом або через своїх партнерів. Але і це ще не все. Windows Latest повідомляє, що Windows дванадцять буде доповнена штучним інтелектом, і ці апаратні оптимізації можуть сприяти створенню цієї ей ай-орієнтованої платформи. Схоже, що у Microsoft великі плани на майбутнє. Ох і конкуренція нас чекає найближчими роками. А на сьогодні це були всі новини. Ми бачимо, що за статистикою не всі, хто дивляться випуски, підписані на канал. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати випуски новин і інші цікаві рубрики на нашому каналі. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, бережіть себе, до зустрічі!